Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гринів Степан Ярославович, солдат-кулеметник 1-го піхотного відділення 1-го піхотного взводу 3-ї піхотної роти військової частини А4940. Народився 14 лютого 1983 року у селі Завій, що на Івано-Франківщині. З ранніх років вирізнявся наполегливістю та гострим відчуттям справедливості. Як єдиний син був опорою та підтримкою для матері, був надійною людиною, вірним другом та хорошим порадником. Навчався у Завійській гімназії. В дитинстві відвідував секції вільної боротьби у дитячо-юнацькій спортивній школі «Сокіл». Пізніше чоловік здобув кваліфікацію столяр-будівельник-паркетник у Брошнівському професійно-технічному училищі номер 9. Для Степана це було не просто професією, а великим захопленням. Він говорив: «Дивлюся на дерево і розумію, що з нього можна зробити». Більшість частину життя чоловік працював за кордоном на сезонних роботах. Двоюрідна сестра Ніна згадує: «Мій брат Степан був справжнім героєм. Він завжди був готовий прийти на допомогу, не шкодуючи себе заради інших. В його очах завжди світилася надія на краще майбутнє, і він боровся за нього до останнього подиху. Ми завжди будемо пам'ятати його як того, хто не побоявся віддати своє життя за мир і свободу для інших». В 36 років доля звела його з коханою Тетяною, яка у 2019 році стала його люблячою дружиною. Тетяна поділилася: все сталося так швидко, що я навіть не усвідомила, як стала коханою дружиною. Він був чудовою людиною, добрим, чуйним, турботливим, працьовитим. Був єдиним сином у мами. Поряд з Степаном мама і я почувалися як за кам'яною стіною. З перших днів війни Степан був учасником територіальної оборони села Завій. Маючи велике бажання стати на захист батьківщини, 9 серпня 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Спершу проходив навчання у селі Старичі, потім у Луцьку та Чехії. Після навчання у складі 141-ї бригади відправився в село Григорівка Запорізького напрямку. В кінці лютого 2024 року був прикомандирований у 82-гу десантно-штурмову бригаду. Був у боях у Оріхове, Юліївка, Панське озеро. Бойові побратими пригадують свого товариша як надійну, чуйну та відважну людину. Моє знайомство з Степаном розпочалося в 2022 році на початку повномасштабного вторгнення. Ми з хлопцями залишилися в Завої для того, щоб трохи підготувати молодь, щоб коли ми долучилися до свого підрозділу, молодь змогла захистити себе і своїх рідних. До цієї справи також долучився і Степан, хоч на той час він ще не був військовим, але його серце горіло, і він хотів допомагати всім, чим зможе.
На початку допомагав рити окопи і будувати укріплення та вирішував певні побутові питання. А після цього приносив з дому хлопцям смаколики, коли вони тренувалися. Після укомплектування його та його підрозділу він потрапив у бойові дії, де і загинув з честю в бою, як справжній воїн своєї країни. Бо, на жаль, герої помирають, але пам'ять про них живе у наших серцях. Поділився друг та побратим Санта. 15 березня 2024 року в ході виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області Степан Гринів загинув. 23 березня 2024 року похований на кладовищі села Завій Калуського району Івано-Франківської області.